Привіт! Спеціально для глядачів новин нашого фітнес-табору KremenStyle. Дворовий простий удар з пира для Дані. Демонструю.
Не-не-не-не-не-не-не, я убегать буду.
Це простий удар. І зараз буде більш складний. Зараз складний удар з невеличкою підкруткою і підйомом. Відбив. Гарний воротар. Скільки? А тепер удар з розгону з центра поля. Ускоряємося. Твій м'яч пролетів. Камера, що оператор? Ретро-удар, сухий лист. Він б'ється зовнішньою стороною стопи, так, що м'ячик описує траєкторію падаючого осіннього листка. Дивимося. Зараз удар неробочою лівою ногою. Для цього треба ставити праву як опорну і гарний розмах робити, тому що б'є воно не так сильно, як право.
Не, мене так не точно так само.
Гол! Різаний удар.